У Боратинській громаді попрощалися із бійцем Миколою Журавльовим.
Кожен день дзвонив до мене. Останні слова я сказав, що він: "Люда, я не вернуся". Все, телефон мій замовк.
Стан двох школярів, яких врятували на водоймі у Нововолинську, стабілізовується. Луцький інженер разом з гончарами розробили прилад для обігріву. Перші півсотні теплинок роздали військовим.
160-150 градусів. Вона вже є на окопних свічках, воно працює так само миттєво. Центр розпечений до червоного, більше 600 градусів.
У храмі Покрови Пресвятої Богородиці провели чин похорону за військовослужбовцем Миколою Журавльовим, який загинув 30 грудня поблизу населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області.
Він був дуже добрий, він нікого не обідав. Кожен день дзвонив до мене. Останні слова я сказав, що він: "Люда, я не вернуся". Все, телефон мій замовк. Він сказав, що Україна буде наша.
Старший солдат Микола Журавльов 1973 року народження жив у селі Лаврів. Після першого бойового досвіду в АТО чоловік отримав поранення, розповів сусід Микола Корнійчук. А майже 5 місяців тому, каже, був мобілізований вдруге.
Коня купив недавно, хотів трактор купити, хотів собі щось працювати на землі. Лікувався, був вдома, я знаю. Казав, що піде, вилікується, піде ще захищати і все.
Відповідальний був. Він дуже займався сином, дуже хороша людина він був. Спілкувалися на рахунок війни. Тяжко йому було. Тяжко, сльози навертались на очі.
За словами односельчанина Арсена Сидорчука, у загиблого воїна залишилися дружина і син.
Миколиного сина в школі вчив, отримав хороші знання в школі. А чого був такий? Бо був хороший батько в нього. Не робив нікому зла, послушний в селі, завжди відзивався на якісь проблеми, комусь допомогти. Вів своє маленьке господарство, а коли війна почалася, пішов захищати батьківщину.
Поховали полеглого в боях за Україну героя Миколу Журавльова на кладовищі села Лаврів. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Втрати російських військ станом на 6 січня. Особовий склад – близько 110 250 осіб. Танки – 3064 одиниці. Бойові броньовані машини – 6124 одиниці. 2059 артилерійських систем, 431 реактивна система залпового вогню, 215 засобів протиповітряної оборони.
285 літаків, 1844 безпілотних літальних апарати, 272 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4797 одиниць. Спеціальна техніка – 182 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало 4200 людей, в'їхало 5000 людей.
Коли надавав цивільним допомогу, то були прильоти ракет різних і гради, смерчі. Росіяни б'ють і по Харкову, і артилерії, то були випадки, коли виїжджав допомагати людям на місцях прильотів.
Давид на позивний Данте – парамедик окремого загону спецпризначення «Любарт» ЗСУ. 21-річний військовий родом із Харкова. Зараз виконує завдання у складі військового підрозділу на Волині. Напередодні став свідком аварії, яка трапилася поблизу села Всеволодівка Луцького району. Надавав першу меддопомогу травмованим в ДТП.
Там в авто була вагітна жінка, дитина і саме чоловік. От, то чоловік більше за всього постраждав, то одразу до нього була допомога надана. Це ми забінтували йому руку, затампонували, потім ще був наданий повний огляд і підтримувався постійний контакт з ним, щоб він не втрачав свідомість.
З собою парамедик завжди возить медсумку.
У мене все для того, щоб надати першу допомогу по системі Марч, там і турнікети, і обезболюючі є, тампонада, ножиці.
Військова медицина, каже Давид, відрізняється від цивільної.
В тебе немає великого асортименту, скажімо так, допомоги, ти завжди обмежений чимось. Тактична ситуація, вона завжди змінюється, це вносить свої корективи. Курси в нас розраховані на навчання бойових медиків на тему того, щоб вони орієнтувалися в тим, що в них є під час бойової якоїсь ситуації, і максимально могли допомогти людині в кратчайші сроки.
Харків'янин півроку тренує групу бойових медиків на Волині. Говорить, коли буде завдання вирушати на передову, поїде. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Школярі, яких 3 січня витягнули з водойми у Нововолинську, прийшли до тями. Про це Суспільному розповів завідділення анестезіології міської лікарні Андрій Гідзінський.
На сьогоднішній день стан дітей стабілізувався, вони в свідомості.
Контактні, тобто з ними можна поговорити, вони розуміють, що сталося, не пам'ятають, але розуміють, де вони є. На даний момент продовжується консервативне лікування до одужання.
Нагадаємо, 3 січня у Нововолинську частину рятувальників надійшло повідомлення про дітей, які провалилися під кригу у кар'єрі. На водоймі було троє школярів, їх упродовж години витягали рятувальники. Двох братів 10 і 12 років доправили в лікарню, реанімовували їх 3-4 години. У 15-річного підлітка, якого дістали з води, медики констатували смерть.
Сьогодні перед Різдвом позвонила нам людина і запропонувала роздати сковородочки.
Волонтерка Наталія Петрук у Центрі допомоги біженцям з тваринами у Луцьку роздає посуд, наданий благодійниками. Окрім цього, центр продовжує допомагати усім, хто приїхав з тваринами із окупованих територій та територій, де ведуться бойові дії. У центрі можна отримати також одяг та корм для тварин.
Цим людям найважче, їм найважче знайти житло, ніхто не хоче. Ті люди, які мають тварин, вони готові здати. Того пріоритет, звичайно, цим людям. Ми троє, ті люди, які організували цей фонд, ми є собачники, люди, які люблять тварин, того так.
Із Сєвєродонецька приїхала Світлана, одна із членів сім'ї – собачка Джесі. Жінка дізналася про центр наприкінці літа і відтоді родина отримує тут допомогу.
Дуже ми полюбляємо цих волонтерів, дуже добрі дівчата. Мої діти їх дуже люблять. <laughs> Ось ходимо сюди за одежею і кормом для собані.
Дехто із переселенців долучився до волонтерської діяльності. Серед них Сніжана Булах, яка наприкінці серпня приїхала з Нікополя Дніпропетровської області.
Приїхала я з собакою і кішкою, везла сюди на машині більше тисячі кілометрів. Мені допомогли дівчата, і я мушу теж допомагати всім, хто приїжджає сюди.
Із Лисичанська Луганської області приїхала Ольга Золотарьова. Каже, вдячна волонтеркам за розуміння і підтримку.
Ми приїхали з кішкою, і вони нам відразу допомогли з кормом, і дали посуд для кішки, якісь ліки були потрібні, теж дали, одягу дуже багато.
Галина Карпусь із Харкова приїхала з двома дітьми та двома собаками.
Дуже велике дякуємо людям, які допомагають і кормом, і вообще речами, бо дуже багато і дітям брали речей. Без цієї допомоги було б на самом деле дуже тяжко.
Працюємо ми в штатному режимі, понеділок, середа з 4 до 7. Видаємо корм, є речі.
Волонтерки Центру допомоги біженцям з тваринами дякують усім, хто надає допомогу людям і тваринам, які були змушені тікати від війни. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
В даному виробі через спеціальний його конструктив вся теплова енергія збирається, акумулюється і випромінюється в сторону. 10-15 хвилин, от 70 градусів.
Луцький інженер і підприємець Василь Цапюк за допомогою пірометра вимірює, наскільки нагрілися стінки обігрівача «Волинська теплинка» від таблетованих свічок. Перші півсотні теплинок безплатно роздав військовим. Розробив прилад для обігріву разом з луцькими гончарами. Один з них – викладач Вищого професійного училища будівництва і архітектури Володимир Кусик. Виготовив уже 150 виробів.
Складність того у виробництві, що це ніби мало бути три горшка вкупі, стягнуті такими якимись елементами, але ми робимо з одного шматка глини. Ну і глина така особлива, це шамотна маса. Вона є така пориста і тримає температуру.
На один виріб іде 3 кілограми шамотної глини. Вона містить крупинки піску. Ця глина зі Слов'янська. Зараз її там уже не виробляють через війну, каже Василь Цапюк. Вдалося викупити залишки.
Зі звичайної глини цей виріб може руйнуватися, тріскати від контрастних температур. А саме оця шамотна маса, вона для цього вироба ідеальна. І стінка там скрізь однакова і нагрівається рівномірно.
Обігрівач можна використовувати в оселі і в окопних умовах, каже Василь Цапюк. Прилад працює за законами збереження і передачі теплової енергії. Розповідає, від спиртового пальника теплинка нагрівається миттєво.
160-150 градусів. Вона вже є. Ну, вже не доторкнешся до неї. На окопних свічках воно працює так само миттєво, тому що окопна свічка дає дуже велику потужність. Ми не заміряли в кіловатах теплової енергії скільки, але я думаю, що це приблизно як 100 свічок. Ну, дуже велика там температура. Ми перевертали внутрішній сам центр, розпечений до червоного, більше 600 градусів.
Розробники волинської теплинки створили ще спеціальний керамічний диск як додаткове джерело тепла, щоб військові могли зігрітися в польових умовах.
Коли кладеться цей диск наверх на теплинку, він розігрівається до температури там комфортної і ним можна гріти руки. Тепловіддача від нього швидка, класна і довготривала.
Зараз, каже Василь Цапюк, волинська теплинка у процесі запатентування. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Семирічний Максим разом із іншими дітьми пише листа на фронт. Так, каже, хоче підняти настрій українським воїнам.
Я Їм намалював прапор України, сонечко, їх самих,
Такі листи підтримки та подарунки для бійців, які боронять Бахмут, упродовж 2 тижнів збирали більше 100 сімей у Ковелі, Володимирі та Камені-Каширському, розповіла співорганізаторка проєкту «Таємний Санта для бійців» Інна Поліщук.
Також до акції долучилися і небайдужі лучани, які пересилали нам подарунки через відділення пошти. Всі будуть подаруночки пакуватися ручками, тому що дуже важливо передати атмосферу від дітей. Ідея була зібрати всі необхідні речі, які потрібно бійцям на фронт: чаї, кави, консерви, сухпайки якісь. Деякі навіть дітки поприносили технічні речі, скажімо, як павербанки.
В цю торбинку ми складаємо їжу. Це також тут у нас салфетки, все для уходу за собою, одежа і ще одна одежа.
щоб їм було тепло і вони могли зберігати своє тепло. Енергічні батончики, щоб їм було що їсти.
Ковельський волонтерський центр «Марлох» відповідає за доставку святкових посилок на Бахмутський напрямок. Проект «Секретний Санта» – один із понад 20 соцініціатив волонтерів.
Ми передаємо на цьому тижні великі партії такмеда на Донецький і Харківський напрямок. Танкістам 28-ї бригади, 14-та бригада, штурмовий 5-й полк і полк Азов вже очікують подарунки від цих діточок.
До 15-ї поїздки на фронт готується військовий священик Матвій. Каже, цього разу везе медикаменти, засоби гігієни, продукти та подарунки від дітей для бійців Волинської 14-ї окремої механізованої бригади.
Заради дітей сьогодні наші військові віддають своє життя, щоб здобути перемогу і передати діткам успішну, квітучу європейську Україну. Веземо повністю завантажений бус, навіть бувало і два буси, і три буси. Неважливо, яка коробка, чи маленька, чи велика, важливо, як ми її даємо, як ми її пакуємо, що ми вкладаємо.
Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.